Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось просто лютущий бій на М103. Тим більше, що це актуальний, думаю, буде відос. Давненько ми не бачили все одно настрілів та тащунських боїв на цьому красавчику, такому та красунчик такий, на 9 рівні. М103, це, на мою суб'єктивну, звісно, думку, це один з кращих важких танків 9 рівня, це мій любимчик. Ну, але, до слова, чому я сказав зараз актуально? Бо тому що сьогодні, 16 числа, стартував сьогодні марафон на М103М, тобто Рембо, оцей, це аналогічний танк, візуально це просто копія його, оцього М103. Ну, але що відрізняється в двох словах? Саме головне — це гармата. Гармата в М103М, мається на увазі у цього Рембо, що зараз за марафон, там альфа 360, а у М103, оцього, що ми зараз дивимося, прокачувано, звичайно, 400. Але у Рембо там трішечки буде пояскравіше ДПМ. Не насильно, але все одно. Там можна розкочегарити гармату до перезаряджання в районі 6,3 секунди. Ну, дивимось. Дивимось по бою. За кермом М103 такий цікавий нікнейм, так, сьогодні сидить танкіст-маньяк. Сьогодні маньяк буде показувати дійсно лютущу відігравку. Подивіться, як він Тордвагена зараз пробиває. Кумулятиви тут 340 пробивають, якщо я, звісно, не помиляюся. Так, 340 при альфі 400 середньої одиниць. Так, звісно, за одну пульку. Дивимося, звісно, ще за бронебійні. 258 мм, фугасики, скільки? 60 мм пробивають, 515 альфа. Ну, чудова тут гармата на М103, на М103, оцьому, що ми зараз дивимося, чудова. Просто лютуща гармата. Подивіться, як залітає. От тут просто, от я не знаю, от чому це мій любимчик, бо тому що дуже частенько залітає, куди цілишся. Тут, от подивіться, що зараз виробляє наш сьогоднішній маніяк, зараз прислав нашому візові в лючок на 403 одиниці. І до слова, подивіться на мінімап, не буду більше вже лукавити. Дивіться відразу по бою і на мінімапу. От перша, друга лінія, туди, куди їздять СТшки та легкі танки в переважній більшості, то ми зараз поїхали на водичку, а це от другий фланг, перша, друга лінія. Зараз повністю отой фланг продавила команда противників. Абсолютно, і зараз будуть уже заїжджати, я так розумію, нам в спину. Зараз на перекритті нашої бази стоїть Шарфотюр 4, наш союзний та Удес 03. Вафля, наша союзна, взагалі щось зараз, якісь такі диковини зараз виробляє, зараз перестрілюється з ворожим Удес 03 варіант 3. І от так, дивіться. Подивіться, який чудовий танк. Зараз Т-103 кумулятивчиками в башту, ми його навіть не відчуваємо. Тільки 2700 напулькали, а рахунок уже 1-5. Що робити? Ми програємо на 6К, на 7К по хітпойнтам, на команду, на 7 тисяч. Ви думаєте, таке можливо витягнути? Ну, давайте дивитися далі.
Так, ну що ж, нашого візаві вже трішечки проблематично вицілити. Звісно, це яка б точна гармата не була, але все одно М103 важкувато вицілити. До речі, хто не знає, він пробивається М103 в маску кумулятивами 340 мм. Залітають просто, за кожним шотом будуть залітати. Так, і зараз, звісно, він дивився в маску, але трішечки поганенько було видно. І все ж таки вирішує наш маніяк переключитися вже на базу, бо тому що тих два наших союзних танки, які були на прикритті нашої бази, вже знесли повністю команда противників. Так, є оці танки, що зараз знаходяться біля нас, тільки от і в цьому бою присутні. 2-8 рахунок уже сильно, просто дуже сильно програє наша команда. Ворожі сили вже просто нас обкружили. От це просто патова ситуація. Що нам зараз робити в цій ситуації, просто невідомо. Лео ПДА зі своєю точною чудовою гарматою десь засів там в кущиках. І там останній раз світився, подивіться, Бурасик в'їжджає просто на нас. Зараз ми на кумулятивах, звісно, можна переключитися на стандартні бронебійні. Зараз у нас тут такі досить картонні цілі, так, у них треба, звісно, закручувати оці саморізи, а не кумулятивами дорогезними стріляти, ну але, звісно, зараз такий розпал битви, зараз наш автор реплею, оцей маніяк, думає, зараз хоча б якихось 4К напулькати. Та Гонкевича добираємо, чудовий кіл був, 138 хітпонтів забрали, і вже понад 4К напулькав. Лео ПТА також шотний приїжджає сюди, дає нам пробиття таке трішечки образливе, ну але ми, звісно, робимо мінус. 6-11 рахунок, тільки три союзники наших залишаються, і проти цілої орави противників. Два фраги ми зробили, так і є. Зараз трішечки підкрутило. Об'єкта 416-го це вісімка, так, середній танк 8 рівня. Ми зараз забираємо просто боєукладку, ми йому взірвали. М103 зараз ми пробиваємо і зробили його двохшотним. Це дуже важливо. Чому я так кажу, будемо дивитися далі. Так, подивіться, просто по перезаряджанні зараз працюємо по команді противника. У нас перезаряджання гармати в районі 9 секунд. Звісно, я вже не пам'ятаю докладніше, тому що я вже давненько не грав на цьому танку. Можливо, хтось не полінується та напише в коментарях, мене поправить. Цим самим ми вже заїжджаємо в задницю цьому подарунковому танку, Ксор танк. Чоловіче, зараз будемо тобі напихувати в задницю смачненько таку. Ні, все ж таки вирішив так, в бортик башти йому присунути. І що, зараз на ББшках працюємо, один кумулятивчик все ж таки залишив про всяк випадок, і зараз ззаді вже просто мчить Скорпіон G, у нього набагато більше альфа, 490 середній, так, прописує нам, звісно, на 492, але ми фугасиком його добираємо. Добираємо 464, альфа проходить. І що? Зараз когось треба, так, зараз будемо мінусувати XM57, і подивіться, що робиться. От підкрутило, що ми зараз зірвали боєукладку об'єкту 416-му, а зараз просто не проходить альфа. 323 одиниці ми тільки завдаємо при альфі 400. Навіть 360, якщо б у нас була середня альфа, Ми мали його добирати. От магія шотного танку, що тут скажеш? Я не помітив. Мені здається, наш маніяк залишився, був один проти чотирьох танків, але можу і помилятися. Мені все ж таки здається, що один проти чотирьох. І що, зараз вже залишаємося вже одні проти трьох, М103 наш візаві, Скорпіон G та XM57. Ми, можна сказати, по суті, для XM57 шотні виїжджаємо, він нас, на щастя, не пробиває. От зараз ми його забираємо, приїжджає наш візаві, ми для нього двохшотні, і він також. Тож зараз буде дуель. Так, дуель М103, він зробив постріл. Ворожий М103, ми в'їжджаємо на нього в кришку башти, ми його пробиваємо, так, і їдемо крутити вже Скорпіон G, також підключається сюди, ставить нас на гусеницю, так, нас пробиває, добираємо М103. Так, і що, приїжджає Скорпіон G, ми заїжджаємо вниз і не влучає Скорпіон G, ми виїжджаємо та з легкістю просто його добираємо. Класний бій, 21 106 одиниць заробляє наш танкіст-маньяк по ВН8, майстра, звісно, він також заробляє. Так, основний калібр – це сталева стіна, підтримка та воїн. І напулькав він 9349 одиниць, 7 танків відзнищив, 1791 чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом пішов в мінус тільки на 2000 срібла. Бій тривав 7 хвилин 20 секунд, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.